Ранку. З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про типову помилку, яка виникає через буквальний переклад з російської мови на українську. Але спочатку пропоную вам перевірити себе. От перекладіть українською типову фразу «сделать следующим образом». Переклали? Цікаво. А як її переклали кияни?
Зробити таким чином.
Зробити наступним чином.
Зробити наступним чином.
Зробити наступним чином.
Зробити наступним шляхом.
Зробити наступним чином.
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 По-перше, зробити не слідуючим чином, адже слова «слідуючий» немає в українській мові, і не наступним чином. Чому, запитаєте ви? А ось чому. Бо наступний – це той, що йде або з'являється слідом за кимось, або за чимось, найближче після когось. Тобто, коли мова йде про чергу. Ось у вислові «сделать следующим образом» немає мови ні про яку чергу. Тож запам'ятайте, правильно сказати «зробити таким чином». Я вам хочу розповісти не наступне, а таке. Мені треба підготувати не наступні документи, а такі документи. Отже, російське слово «слідуючий» в українській мові має два відповідники – наступний і такий. І вони мають різні значення. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.